Доброго дня! Я представляю кондитерську «L'ecler». Я е, готувала сьогодні класичний сирник, е, фактично мій улюблений, і люблять е, моя родина, мої знайомі. Тому, е, коли сказала я сирник спекти, навіть не вагалася, який пекти. Знала, що це буде стовідсотково дуже смачний і нашим хлопцям, нашим захисникам це дуже сподобається, посмакує. І я залила ще шоколадним ганашем сирники для того, щоб шоколад ще більше наших хлопців підтримував і бадьорив.